Усім привіт! Сьогодні я прийшла до вас з готовою роботою. Це ось така невеличка готова робота, джемпер, вкорочений на мою доньку. Але хоч вона невелика, я все одно хочу вам про неї розповісти. Зв'язаний цей джемпер із пряжі з такою дивною трохи назвою. Якщо вірити Google-перекладачу, то вимовляється ця назва як BINICOCCI Astor. Отак от. Склад цієї пряжі 60% альпака, 25% меринос і 15% ПА. Метраж 100 грамів 700 метрів. Отже, ця пряжа – це моя перша бобінна пряжа. Тобто це та пряжа, на покупку якої я наважилась тоді, коли вирішила спробувати бобінну пряжу. Про цю пряжу я вже розповідала, тому що з цієї пряжі в мене вже є сукня. Далась мені ця сукня не дуже легко. Історію цієї пряжі я вже розповідала, так коротко перекажу, може хто не бачив те відео. Отже, коли я її купила, спочатку в мене була перша спроба зв'язати з нею сукню. Щось мені там не сподобалось, я відклала. І цей недов'яз в мене лежав кілька років. Потім я вирішила, що вже настав час нарешті щось зробити з цією пряжею, бо я вже не хотіла, щоб вона була в моїх запасах. Хотіла щось вже на щось її перетворити. Ту першу мою недов'язану сукню я вирішила повністю розпустити, розпустила. І вже з другої спроби я все ж таки зв'язала сукню, але та сукня далась мені не дуже легко. Я вам в тому відео про сукню розповідала, що деякі деталі мені довелось кілька разів перев'язувати, розпускати. І врешті-решт, коли сукня була готова, в мене якесь таке трошки негативне ставлення в мене було до цієї пряжі. Але потім, коли я дов'язала ту сукню, там були кілька моментів, якими я не дуже була довольна, але я втомилась від цієї пряжі, що я вирішила вже Буду носити так. Але потім, коли я вже почала носити ту сукню, я побачила, що вона, по-перше, подобається іншим людям. Ну, тобто я чула якісь схвальні відгуки про цю сукню. І, по-друге, мені поступово чогось почала подобатись ця пряжа. Вона така, ну, в неї є пушок, і от з кожним наступним пранням якось цей пушок мені подобався все більше і більше. І все ж таки я вирішила повернутися до в'язання цієї сукні, так сказати, ну, тобто переробити те, що мені не подобалось, я переробила. В принципі, я вважаю, що досить вдало, і про цю переробку я також вам розповідала. Тепер ця сукня досить активно носиться. Вона зручна, вона мене досить часто виручає. І от коли сукня була вже повністю дов'язана, перероблена, в мене залишалося ще 145 грамів оцієї пряжі. Враховуючи, що метраж її 700 метрів на 100 грамів, 145 грамів – це більше, ніж 1000 метрів, тобто можна було ще якийсь виріб зв'язати з неї, але тоді я вам сказала, що, по-перше, мені трошки я втомилася від цієї пряжі, по-друге, вона трохи поколює. І так я собі вирішила, що я використаю цю пряжу при в'язанні шкарпеток. От. А так як я цією зимою планую активно в'язати шкарпетки, то моя шкарпеткова пряжа, вона стоїть в мене на видному місці. Туди я поставила і залишки оцієї, і так воно стояло в мене на очах, можна так сказати. І от сталося так, що нам потрібно було їхати на Київ, і мені потрібен був дорожній проєкт. Те, що я в'язала на той момент, я не могла з собою взяти, і багато часу на те, щоб щось думати, вибирати, в мене не було. А перед цим якраз я переглядала журнал «Бурда в'язання». Я цей журнал показувала вам, є в мене відео про нього, це журнал українською мовою. І там досить багато моделей, які зв'язані патентною або напівпатентною в'язкою. І от я в черговий раз переглядала цей журнал і якраз так подумала, чогось я ще ніколи не в'язала ні патентною, ні напівпатентною в'язкою, хоча це досить такий популярний візерунок для в'язання. І от коли мені потрібно було швидко вирішити, який я з собою візьму дорожній проєкт, якось так воно в мене в голові склалося. Ось ця пряжа стояла, і тут цей номер журналу, який я нещодавно переглядала. Чогось мені захотілося взяти з собою оцю пряжу і в'язати її. Тут я в'язала напівпатентним узором, напівпатентною резинкою. От так от воно якось в кілька секунд оце рішення до мене прийшло, і я взяла і в результаті Ми їздили на Київ 3 рази. І от за ці 3 подорожі туди і назад я зв'язала оцей виріб. Марії він сподобався, вона чекає, коли вже я зніму це відео і віддам їй. Вона, в принципі, любить такі вкорочені джемперки, футболки. От, ще просить в мене теж так, щось таке зв'язати їй вкорочене, але з довгим рукавом. Так що, можливо, це буде мій наступний дорожній проєкт, бо я і саме для дорожніх проєктів я люблю в'язати і для Марії, бо в неї маленький розмір, не потрібно багато пряжі. От, на Марію мені зручно в'язати в дорозі. Вага цього джемпера 144 грами, і ще в мене залишився невеликий хвостик цієї пряжі. В принципі, я коли дов'язала, я думала сховати його сюди в порожню резинку, щоб він у мене вже не траплявся мені на очі. Але потім я вирішила все ж таки його залишити на випадок, якщо знадобиться ремонт цього виробу, то той хвостик мені стане в нагоді. І от джемперок. А тут, до речі, я пришила такий маленький гудзичок дерев'яний, бо Маша завжди плутає, де перед, де спинка. Я вирішила їй пришити, щоб вона могла швидко одягати і не розмірковувати над тим, чи вона правильно одягнула його, чи ні. От такі от. В'язала я основне полотно спицями номер 2,5, полурезинку спицями номер 2. Коли Марія приміряла цей джемпер, він їй дуже сподобався. Я навіть не очікувала, що вона буде така задоволена цим виробом. Отже, і я задоволена, якщо вона задоволена. От, зараз вам покажу на столі і трошки розкажу, як я тут в'язала. І так, в'язала я регланом зверху вниз, набирала 214 петель, набирала з імітацією італійського набору на спиці номер 2. Далі в'язала 14 рядів порожньою резинкою. Після цього перейшла на спиці номер 2,5 і почала в'язати напівпатентною в'язкою реглан. Лінії реглану в мене по 5 петель.
Тобто 5 на 4 – це 20 петель. Рукава на початку тут в мене теж по 5 петель, 5 на 2 – це 10, <clears throat> тобто 214 петель. Це я вам розказую, як я рахувала. 214 петель мінус 20 ті, що на реглани, мінус 10 ті, що на рукава, в мене залишається 184 петлі. 184 поділити на 2 виходить 92. Але в мене такий візерунок, що мені потрібно, щоб кількість петель між регланними лініями була не парною. Тому я поділила так: на спинку 91 петлю, а наперед 93. От, далі я вив'язувала заглиблення горловини попереду і по спинці, так як я це завжди роблю. Спочатку на одному плечі поворотними рядами, потім переходжу на друге плече і вив'язую там заглиблення. І так, заглиблення по спинці в мене, от в мене спинка, 8 раз по 5 петель і посередині 11. А попереду одна петля, 5 раз по 2, 1 раз 3 петлі, 2 рази 4, 2 рази 6 і центральна частина 25 петель. Далі я продовжила в'язати реглан, додаючи петлі і на тіло, і на рукава в кожному другому ряду. Потім, коли регланна лінія була десь приблизно 13 см, я зробила примірку. Примірка показала, що на рукава потрібно робити прибавки і далі в кожному другому ряду, а от на тіло я вже стала робити в кожному четвертому ряду. Таким чином ще я трохи пров'язала, і потім вже під кінець я робила прибавки лише на рукава, тому що тіло вже було таке по ширині, як мене влаштовувало. От. Тому вже наприкінці в'язання реглана прибавки я робила лише в рукавах і в кожному другому ряду. Далі я відділила рукава, при цьому я регланні лінії, петлі з регланних ліній в мене пішли на рукав, і підріз в мене 5 петель. Регланна лінія в мене вийшла 25 см. Рукави я в'язала без скорочення. Рукавчик в мене ось такий коротенький, тут всього лише 4 ряди напівпатентного візерунку і далі пола резинка. Пола резинка на спицях номер 2. Полої резинки в мене 24 ряди. Ну, тобто ми бачимо 12, так?
От, закрила з імітації італійського набору голочкою. От так от воно виглядає. Другий рукав потім зв'язала і вже перейшла на в'язання тіла. Для того, так як я хотіла максимально використати пряжу, що в мене залишилась, мені потрібно було якось розрахувати, в який момент вже починати оцю полурезинку. Для того, щоб це розрахувати, я зважувала пряжу. Довелось мені взяти мої ваги в дорогу з собою. Ну, я заздалегідь продумала це, що я захочу розрахувати пряжу так, щоб вив'язати її під нуль, тому я одразу взяла з собою ваги. І от зважування показало, що на в'язання полої резинки рукава в мене пішло 5 грамів пряжі. Я так чогось собі вирішила, що нижній край це ніби так приблизно як два рукави, тому я 5 помножити на 2 буде 10, і я вирішила, що мені потрібно починати полурезинку знизу, коли в мене пряжі залишиться 10 грамів. І от коли вже цей момент наближався, я робила як? Зв'язала круг патентного візерунку, зважила залишок пряжі, зв'язала, зважила. І от коли чергове зважування показало, що в мене залишилося 11 грам пряжі, я вирішила, що вже, хоча мої такі попередні роздуми показували, що мені потрібно починати полурезинку, коли 10 грамів залишиться, але я подумала, грам то таке, як похибка може бути, і я вже, коли залишалось 11 грамів, вирішила все ж таки починати в'язати полурезинку, щоб не ризикувати. Я перейшла на спиці номер 2 і почала в'язати полурезинку. При тому, коли я її в'язала, я розуміла, що, можливо, в мене не вийде 24 ряди полурезинкою, так як на рукавах, можливо, вийде менше. Тому, коли я вже пров'язала якусь кількість цієї полурезинки, вже я бачила, що ниточка моя підходить до завершення. Після в'язання кожного парного ряду полої резинки я оцінювала, скільки в мене пряжі залишилося, щоб хватило на те, щоб закрити голкою. От. І в результаті в мене вийшло, що мені вистачило навіть не на 24 ряди полої резинки, як на рукавах, а отут знизу в мене на 2 ряди більше, тобто 26, а виглядає це ніби як 13, ну, бо це пола резинка. Коли я вив'язала 24 ряди, я побачила ще, що ниточки ще залишаються досить так багатенько, тому я вирішила не залишати її, а зв'язати ще 2 ряди полої резинки, і потім вже я закрила.
Я довольна, що я нарешті вив'язала цю пряжу, що в мене вже немає її. І от вийшов такий пухнастий джемперок. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.